Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень, за період з 30 вересня по 6 жовтня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 633 рази виїжджали за сигналом «Тривога», при цьому ліквідували 531 пожежу, 40 з яких було пов'язано з веденням саме бойових дій. Внаслідок пожеж 7 людей загинуло, 9 постраждало. Завдяки оперативним діям вогнеборців врятовано двоє людей і ще 20 людей було евакуйовано. Для надання допомоги населенню було здійснено 40 виїздів. За тиждень у природних екосистемах виникло 510 пожеж, 18 з них лісові. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 39 піротехнічних розрахунків. Це 216 саперів, 99 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 12 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили 299 залучень, знешкодживши 588 ворожих боєприпасів, а всього з початку бойових дій піротехніки ДСНС обстежили 9422 гектара території, з них 735 гектарів саме за допомогою машин механізованого розмінування, 3456 гектарів сільхозугідь, 4220 кілометрів лінейних мереж, 67 об'єктів, 4753 домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено 102 тисячі 990 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано 3 випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, внаслідок яких постраждало 3 особи. З початку бойових дій внаслідок підриву на ВНП на Харківщині загинуло 92 цивільні особи і травмовано 254. 30 вересня в полі поблизу села Верхнопілля Оскільської громади Ізюмського району 31-річний громадянин наступив на невідомий вибухонебезпечний предмет. Попередньо це була ПФМ-1 пелюстка міна. Внаслідок вибуху він отримав травму та був госпіталізований до Харківської обласної клінічної лікарні. 2 жовтня в селі Нікополь Ізюмському району під час робіт на власному городі 52-річний чоловік натрапив на невідомий вибухонебезпечний предмет, який здетонував. Чоловіка госпіталізовано. Того ж дня на території Оскільської громади у полі між селами Довгеньке та Яремівка 50-річний працівник Харківобленерго від вибуху невідомого предмету отримав поранення та був госпіталізований до лікарні.
Я звертаю увагу мешканців Харківської області на високу мінну небезпеку, яка наразі є на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил відповідних мінної безпеки і порад рятувальників. У разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів, підозрілих предметів, одразу телефонувати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах, Чугуївському районі області та у місті Харкові підрозділи ДСНС залучалися до ліквідації 40 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 1 жовтня окупанти вдарили по станції швидкої медичної допомоги у місті Куп'янськ. Від вибуху спалахнула пожежа на загальній площі 200 метрів квадратних, постраждало дві людини. 2 жовтня ворожа авіація завдала ударів по місту Дергачі та селу Черкаські Тишки Малоданилівської громади і Київському району міста Харкова. Внаслідок удару кабами по місту Дергачі 5 людей постраждало, серед них 14-річний хлопчик. Внаслідок пожежі у трьох гаражах виникли пожежі у трьох гаражах на площі 100 квадратних метрів. Крім цього, пошкоджені скління вікон у трьох двоповерхових багатоквартирних житлових будинках. Того ж дня ворог завдав авіаційного удару по Салтівському району міста Харкова. Керована бомба влучила в житлову п'ятиповерхівку, внаслідок чого зруйновано фасадну частину та 4 квартири на четвертих та п'ятих поверхах. Виникло займання в будинку та двох автомобілів на площі 65 метрів квадратних. Постраждали 12 осіб, серед них трьохрічна дитина. Пошкоджено вікна у прилеглих багатоповерхових будинках, будівлю поліклініки та 14 автівок. 3 жовтня ворожа авіація скинула дві авіабомби на село Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Внаслідок влучання однієї з керованих авіабомб у приватне подвір'я сталася значна руйнація та пожежа у житловому будинку та господарських спорудах на загальній площі 200 метрів квадратних. Друга бомба влучила в відкриту місцевість. Ударною хвилею пошкоджені приватні будинки та надвірні забудови. Загалом під час цієї атаки постраждало 4 цивільні особи. 5 жовтня російські загарбники вдарили з авіації по селу Нижче Солони Борівської громади Ізюмського району. Потужні вибухи спричинили сильні руйнації та пожежі у трьох приватних будинках на загальній площі 125 метрів квадратних, загоряння сухої трави навколо на площі 4 гектари. Поранення дістав 87-річний чоловік, якого госпіталізовано до лікувального закладу.
Я прошу мешканців Харківської області не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття, і виконання цього простого правила допоможе вам зберегти власне життя. Щодо пожеж в екосистемах. За тиждень у природних екосистемах виникло 510 пожеж, 18 з них лісові. Вогнем знищено територію загальною площею 438 гектарів. Внаслідок цих пожеж 5 осіб загинуло, 3 отримала опіки, знищено або пошкоджено 81 будівлю. Із цих пожеж через обстріли на відкритих територіях сталося 33 пожежі, якими випалено понад 149 гектарів трав'яного настилу та хвойної підстилки. 1 жовтня виникла пожежа на території міських очисних споруд в Основ'янському районі міста Харкова. 2 жовтня її було локалізовано на площі 39 гектарів. Ліквідація триває. Наразі там працюють 5 відділень техніки, 22 рятувальника та комунальна техніка. 2 жовтня локалізовано пожежу в екосистемі на території Зміївської громади та Чемужівського лісництва, яка тривала з 28 вересня. Вогнем охоплено 34 гектара сухої трави, очерет на відкритому просторі між кількома населеними пунктами та 21 гектар хвойної підстилки у лісовому масиві. До ліквідації пожежі у піковий період було залучено 29 одиниць техніки ДСНС, 142 рятувальника, пожежний потяг, пристосована для пожежогасіння сільськогосподарська техніка. Ліквідація наразі триває. Того ж дня внаслідок ведення бойових дій виникла потужна лісова пожежа на території Борівського лісництва поблизу села Піски-Радьківське Борівської громади. Верхова пожежа охопила ландшафтний парк Червонооскільським. Огнем знищено декілька сот самовільних зведених дерев'яних забудов. Загинуло 4 особи, 2 дістали опіків, 60 осіб було евакуйовано. Ліквідація триває. Від ДСНС на сьогодні залучено 10 одиниць техніки та 80 рятувальників. Від лісового господарства 5 одиниць техніки та 9 працівників. 4 жовтня ліквідована пожежа на відкритому просторі поблизу міста Мерефа, яка розпочалася 28 вересня. Палали суха трава та очерет на площі 19 гектар. Вогнем знищено дві господарські споруди і покинутий житловий будинок площею 80 метрів квадратних. До гасіння в піковий період було залучено 14 одиниць техніки і 57 рятувальників. 5 жовтня ліквідована пожежа на відкритому просторі поблизу села Березівка Шевченківської громади, яка розпочалася 30 вересня. Горіла суха трава, чагарники площею 12 гектар та лісова підстилка на території Куп'янського лісництва площею 45 гектарів. Вогнем знищено три господарські споруди на площі 140 квадратних метрів. Наразі на Харківщині триває ліквідація ще 4 лісових пожеж.
Я нагадую мешканцям Харківської області, що пожежонебезпечний період у нас триває і дуже висока ймовірність виникнення пожеж як в лісу, так і взагалі в природних екосистемах. Прошу суворо дотримуватися вимог пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, не випалювати сухостої, не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. За такі дії передбачена адміністративна відповідальність, яка складає від 3060 до 6120 гривень, а у разі тяжких наслідків за випалювання сухої трави, стерні передбачена в тому числі і кримінальна відповідальність. Дякую за увагу.